Усім привіт! Сьогодні друге серпня. Ми на огляді нашого плодового розсадника. Тут касети стоять з саджанцями полуниці. Цього року трошки розширились. Тут навіть у нас поміщається розсада огірків. Так, маємо ось тут Сандра. Посередині тут ще маємо докласти сьогодні-завтра. Тут і ось полоска це Бріла і з лівого боку то Апріка. Замовлення приймаємо зараз на Viber. Я напишу номер з Viber свого під відео. Полуничка має бути готова до відправлення з двадцятого серпня. Саджанці всі обробляємо від хвороби, від шкідника. Також амінокислоти йдуть для гарного розвинення листового апарата, коренеутворювачі для розвитку кореневої системи. Ну, так працює в нас зараз туман. Ось такий вигляд мають саджанці. Є вже таке коріннячко, що вилазить з касетки, але ще повного обвиття немає, так що чекаємо нашого двадцятого числа. Всі, хто замовлення присилав, все переписала в журнал. Так що ще є, запас саджанців є, так що приймаємо замовлення. Ціна дванадцять гривень до ста штук і десять гривень від ста штук. Можемо комбінувати сорти, хто які хоче. Всім гарного дня!